Незалежність, мир, батьківщина – саме ці гасла зібрали молодь в парку Перемоги. Школярі та студенти одночасно святкують і змагаються, жартують, співають пісні і перемагають у конкурсах. Завдання тематичних локацій квесту – історичні пісенні конкурси та фізичні вправи. Участь беруть 11 команд, до яких увійшла молодь від 14 до 22 років.
На локаціях потрібно буде дати відповідь на тестові запитання, проявити свої творчі здібності, згадати українські народні пісні, віршовані рядки видатних наших постатей не лише тільки минулих років, але й сьогодення.
Шляхом з трьома нефами, так, пам'ятник засновникам Києва. Клади. Хортиця. Собор Святої Софії.
Учасники змагань патріотично налаштовані.
Я люблю Україну і тому вирішила приймати участь в цьому конкурсі.
Ну, взагалі я люблю ці всі квести, ці всі свята, які зв'язані з Україною.
Цей день, як ми знаємо, дуже визначний в нашій країні, тому підтримую всіх до не сидіти вдома на дивані, а виходити і принаймні участвувати в квестах.
У фіналі випробувань очікувані нагороди. Серед заохочувальних призів – флешки, навушники та блокноти. Організовували захід, щоб підвищити рівень обізнаності серед молоді про традиції та свята України. Анна Штетьова, Андрій Якутін, Полтавські телевізійні новини.